У місті Назареті, що в Галилеї, на півночі Ізраїлю, жила дівчина на ім'я Марія. Вона була заручена з теслею Йосипом, який був з роду царя Давида. Одного дня вона, як завжди, займалась своїми звичними справами. Аж раптом перед нею в сяйві з'явився незвичайний гість, ангел Гавриїл, якого послав Господь. Він сказав їй.
Маріє, радій, Бог обрав тебе, сам Господь з тобою.
Марія дуже злякалась і збентежилась, що б могли означати ці слова. Але ангел заспокоїв її.
Не бійся, Маріє, Бог благословив тебе, на тебе зійде Святий Дух, і ти народиш сина, якого назвеш Ісусом. Він навіки царюватиме над своїм народом і буде названий Сином Всевишнього Бога.
Усе почуте викликало в Марії велике здивування і благоговіння. Вона прошепотіла: «Я Божа слуга, нехай зі мною станеться усе, як ти сказав».
Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя піде по хвилях моря? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя врятує світ від горя? Твій малюк переможе знов в одвічній боротьбі. Народжений тобою, дай спасіння і тобі. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя сліпому зір дарує? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя рукою шторм гамує? Він ходив Там, де неба край, де янголів серця, коли ти цілуєш сина, ти цілуєш і Творця, чи знала ти, Марія? Чи знала ти, Марія? Сліпому зір, глухому слух, а мертвому життя. Із вуст німих пісні Творцю до неба полетять. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя покаже шлях спасінню? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя, Господь всього творіння, немовля, що тихенько спить у тебе на руках, досконала жертва Богу і сущий Бог віка. Чи знала ти, Марія? Чи знала ти, Марія?
І сталося в ті дні, що римський імператор Август наказав зробити перепис усіх людей. Для цього кожен мав піти до того міста, звідки були його предки. Йосипові і Марії довелося йти за сто кілометрів до Вифлеєму. Коли вони туди прибули, то хотіли знайти місце на ніч. Але ніде не знайшли вільного місця, бо всі будинки і готелі були переповнені.
А Марія вже скоро мала народити. Була глибока ніч, і дув сильний вітер. В останньому будинку, до якого вони підійшли, їм дозволили зупинитися в хліву для тварин, бо тільки там знайшлося вільне місце. Незабаром, посеред ночі, Марія народила обіцяного Богом сина. Вона ніжно сповила його, але не мала колиски, і поклала дитя в ясла на сіно. Ніхто навколо ще не здогадувався, що за незвичайне дитя лежало в яслах. Тієї ночі неподалік від Вифлеєму пастухи стерегли свою отару. Все було тихо, і вони грілись біля вогнища. Раптом перед ними спалахнуло яскраве світло і з'явився ангел. Вони попадали на землю від страху, але ангел промовив до них.
Не бійтесь, я зійшов до вас і до всього світу з великою радістю. Сьогодні в місті Давидовім народився Спаситель. Він, Христос Господь. Ви знайдете Його, коли побачите новонародженого Спасителя, що лежить сповитий у звичайних яслах. Слава Богу на висоті і мир на землі, всім людям доброї волі.
Що співака зараз буде?
Прийдіте всі вірні, з радісним хвалінням, прийдіте, не гайтесь у Вифлеєму. Цар народився, цар всього творіння, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться Господу. Ангельські хори, радісно співайте, звеличуйте Бога на висоті. Слава навіки, слава вишній Богу, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться Господу.
Коли хор, що співав цю небесну пісню, затих, пастухи вирішили, що підуть до Віфлеєма, щоб на власні очі побачити, що там відбулося. Ходячи від дому додому, вони шукали той хліб і ті ясла, в яких було сповите немовля.
І нарешті вони його знайшли. При світлі маленької лампи в хліву пастухи побачили цю сім'ю.
Марія та Йосип здивовано дивились на гостей, а сповите немовля лежало в яслах на сіні. Воно ніби уважно розглядало нічних відвідувачів. Пастухи розповіли Марії та Йосипу про все, що вони побачили і почули від ангелів. Марія зберегла ці слова у себе в серці, як дорогоцінний скарб.
Тихая ніч, дивная ніч, все дріма, лиш не спить, благоволіє подружжя святе, дивного сина послав Бог Отець, радістю серце горить, радістю серце горить. Тихая ніч, дивная ніч, голос неба всім сповістить. Тіштеся нині Христос народився, мир і спасіння для всіх Він приніс. Світло яскраве явив, світло яскраве явив. Тихая ніч, дивная ніч, небо нас Бог послав, хай же відкриються наші серця, і хай прославлять Його всі уста.
Він нам Спасителя дав, Він нам Спасителя дав.
А в цей час мудреці, які жили на Далекому Сході, помітили на небі нову яскраву зірку, яка сповіщала про народження царя царів. Коли вони побачили зірку, то зраділи надзвичайно великою радістю і вирушили у далекий шлях.
Ця зірка вела їх усю дорогу, аж поки не зупинилася над Віфлеємом. Мудреці сказали один одному: давайте зайдемо і поклонимося новонародженому царю. Увійшовши, мудреці невимовно зраділи, бо побачили царя, якого так довго шукали. Вони впали на коліна і принесли незвичайні подарунки – золото, ладан і миро, щоб поклонитися дитяті, посланому Богом для спасіння людей.
Здійснилося давнє пророцтво, записане в книзі пророка Ісаї. Люди, які ходили у пітьмі, побачили велике світло. Тим, хто жив у країні глибокої темряви, яскраве світло засяяло. Для нас народилося дитя, Богом даний син, який буде мати всю владу. Його назвуть Чудовий порадник, Всемогутній Бог, Отець вічності, Князь миру.
Більше двох тисяч років тому Бог послав на землю Ісуса Христа, нашого Спасителя. А зараз, завдяки Йому, кожному з нас доступно спасіння і прощення гріхів. Ісус Христос народився, щоб і ми могли народитися заново і почати життя з Богом. Давайте у цей різдвяний час звернемо наші серця до Нього, бо всім нам
Народився Спаситель. Різдвяну ніч співали ангели у хорі, різдвяну ніч звершилась Божа воля. Мир на землі, людям добра воля, ангелів пісню повторюй знову. Алілуя. Мир на землі, людям добра воля, ангелів пісню повторюй знову. Алілуя. Ісус малим дитям прийшов у світ, та люд не прийняв Божую любов. Месію не пізнали, та на хресті розп'яли, та смерть не втримала його. Нам послав на землю сина, дарував тобі спасіння, дарував тобі життя. Нам послав на землю сина, що спаслася кожна людина, слави цар зійшов до нас. Нам послав на землю сина, дарував тобі спасіння, дарував тобі життя. Нам послав на землю сина, що спаслася кожна людина, слави цар зійшов до нас. Бог послав на землю сина, що спаслася кожна людина, щоб спаслася вся земля.
Якщо ми будемо плекати його і берегти ту глибоку віру, яку Бог дарує кожному, хто її дуже цінує, як найбільший скарб, як перлину, яку довго шукали і заплатили велику ціну, щоб її мати. Христос прийшов на цю землю з величезною місією, щоб дарувати людям прощення, щоб дарувати свою любов, яку Він і явив на хресті. Він народився, щоб віддати своє життя за нас. Він народився, щоб дати нам свій закон любові. І на хресті відбувся обмін. Ми приходимо до Христа із своїм життям і віддаємо його Господу. А він фраза «йди більше не гріши», то ми йдемо і живемо життям таким, якби прожив його Ісус Христос через нас. Тож кожен із нас приймімо сьогодні маленького Ісуса, запросімо Господа у своє серце, щоб Він благословив. Амінь. Ми дуже дякуємо всім нашим діткам, які сьогодні нагадали цю чудову історію, історію надії, яку Господь дарував кожному із нас. Спасибі вам, дітки, ви дуже, дуже гарно і ви сьогодні молодці.